Як це працює? Активація профілю оселі. Для розміщення оголошення здачі оселі в оренду та пошуку для неї орендаря вам потрібно спочатку створити оселю. В меню «Профіль користувача» вам потрібно обрати пункт управління оселею. Вибрати створення оселі, натиснути «Створити», ввести назву вашої оселі та підтвердити, після чого на вашому акаунті створюється профіль оселі. Одразу ви потрапляєте в налаштування оселі. Далі виконуємо все по кроках, як і описано. Починаємо вводити область та обираємо її із списку. Обираємо зі списку або вводимо правильну назву міста. Заповнюємо всю іншу інформацію. Вона потрібна для правильного формування локації на мапі. Вказуємо параметри транспорту та інфраструктури. Натискаємо «Зберегти». Після кожного збереження вам буде вказуватись, що вам треба ще заповнити для розміщення оголошення. У вкладці «Параметри оселі» нам обов'язково треба вказати тип оселі. Потім заповнити всі інші поля. Про деякі є опис для розуміння, що саме мається на увазі. У вкладці «Особливості» ми можемо вказати пріоритет орендарів, кому ми готові здавати цю оселю або для кого вона більше підходить. Ви можете запропонувати свої категорії, які ми обов'язково додамо. Тут ми можемо вказати, чи є в нас укриття у будинку, дозвіл на тварин. Можемо вказати формат здачі оселі. Здаємо ми всю оселю або тільки кімнату. Далі обираємо варіант оплати та вказуємо вартість. По бажанню можемо зробити більш детальний опис та активувати. Ми побачимо, що розміщення оголошення можливе лише при наявності хоча б двох фото. У цій вкладці ми почергово можемо завантажити потрібні нам файли, за потреби відкоригувати. Тепер, після додавання фото, ми можемо активувати наше оголошення, після чого воно буде доступне в меню «Пошук оселі», де на нього зможуть підписуватись орендарі. Підпишіться та підтримайте наш проект.